Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Останні дні тижня були доволі теплими, тож давайте дізнаватися, якою буде погода цими вихідними. На вихідних переважатиме поле підвищеного тиску, майже по всій території України без опадів. Температура істотно не зміниться, крім деяких областей. Над Україною переважатиме поле підвищеного тиску. Майже по всій території України у вихідні переважно без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Лише у неділю атмосферні фронти, які переміщуються з північного заходу, принесуть нам опади. У західних областях вночі, вдень, у північних областях країни невеликі дощі. Щодо вітру. Завтра вітер східного та південно-східного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. А у неділю вітер змінних напрямків зі швидкістю три-вісім метрів за секунду. Переходимо до температури. Температура у більшості областей вночі три-десять градусів тепла, вдень дванадцять-дев'ятнадцять градусів. У південній частині завтра і в західних областях до двадцяти двох градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на наших сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.